Щоб допомогти іншим людям, не обов'язково витрачати мільйони на благодійність або роз'їжджати по всьому світові, надаючи допомогу знедоленим. Добро може проявлятися і у повсякденних вчинках. Більш того, більшість людей прагнуть допомогти оточуючим, але часто не знають, як реалізувати прагнення своєї душі.
Група ініціативних громадян вирішила провести такий незвичайний експеримент. У жвавому місті міста Сан-Дієго встановили спеціальний щит, до якого шпильками прикололи два десятки однодоларових купюр. А зверху великими літерами написали: «Візьміть, скільки вам потрібно, прикріпіть, скільки не шкода».
Неподалік була встановлена прихована камера, яка знімала реакцію перехожих. Деякі з них брали кілька доларів з дошки, але більшість людей залишали свої гроші на таку вуличну благодійність. Всього через 45 хвилин сума на стенді подвоїлася, а незабаром весь щит був покритий купюрами.
І коли повз цей щит з грошима проходив літній бездомний, нічого звідти не взявши, один з організаторів акції підійшов до нього. Невже ви не потребуєте декількох доларів, адже нічого звідси не взяли, здивувався волонтер. На що бездомний йому відповів: послухайте, не зовсім так, адже сьогодні я ситий, а є сотні інших людей, яким ці гроші зараз більше потрібні. Я не жадібний, я радий, що таке відбувається в моєму місті, і мені цього достатньо. Можливо, завтра я і скористаюся цією допомогою.
Цей простий експеримент показав, що нас оточує безліч добрих і чуйних людей, які прагнуть зробити добро ближнім. Добра вам бажає і наша Світлана, тому прямо зараз поділиться інформацією, яка допоможе зберегти ваше здоров'я. Здорово жити!
Доброго ранку, друзі! Рада новій зустрічі з вами. Ще нещодавно горіхи піддавалися незаслуженим гонінням. Їх звинувачували в дуже великому вмісті жиру і надлишковій калорійності. Давайте сьогодні розглянемо питання, чи шкідливі горіхи, і якщо так, то для кого та чому. Горіхи – один з найважливіших продуктів у раціоні тих, хто піклується про своє здоров'я. Він досить поширений і не настільки екзотичний для наших країв. Ми використовуємо його в приготуванні випічки перших і других страв, десертів, салатів, навіть у медичних цілях для лікування і профілактики ряду захворювань. Ті, хто мріє схуднути, рішуче виганяли горіхи зі свого раціону. Однак, відповідно до новітніх досліджень дієтологів, всі заперечення проти горіхів не спроможні викреслити їх з нашого раціону, якщо згадати про ту користь, що вони приносять. Наш організм не може обходитися без жирів. Вони йому необхідні, хоча б тому, що наш мозок на 70% складається з жиру. Але корисний не будь-який жир. Нам потрібні продукти, що містять ненасичені жирні кислоти омега-3. Кращими джерелами цих жирів є риба і рудий жир, будь-які горіхи і рослинні олії, виготовлені з насіння або тих самих горіхів.
Всі горіхи дуже корисні для роботи мозку, підтримують серце і виводять шкідливий холестерин. Кожен сорт горіхів володіє великим запасом корисних речовин, вітамінів і мінералів. Але, як будь-який корисний продукт, горіхи можуть бути шкідливі у великих кількостях. До того ж, вони відносяться до продуктів алергенів. Людям з підвищеною чутливістю до білків, які мають рослинне походження, не рекомендується вживати волоські горіхи. Вагітним також слід бути обережними з цим продуктом. У хворих, які страждають гастритами, виразками та іншими хворобами шлунка і дванадцятипалої кишки, вони можуть викликати печію. Обережно, а головне в міру, рекомендується вживати горіх людям з надмірною вагою. Через високу калорійність вони можуть сприяти відкладенню зайвої жирової тканини. Тож потрібно бути уважними і вживати горіхи з обережністю. Ідеальна доза – близько жмені на день. Не забувайте, що існують протипоказання. Бажаю вам гарного дня та всього найкращого. До зустрічі!